Зараз
Складань.
Чим ви керуєтесь?
зафіксую. Завтра бо це буде в Ютубі з коментарієм, з
Я знаю все, то ви нічого не знаєте.
Пос-
Свідок питання вам
коментарієм.
Розказую вам ще
поясню. Та
Як
раз і
ви не перебивайте
учасники
ще раз.
мене.
дорожнього контролю захищають.
Ви питань нема. Це не ваші питання, чи я зупинив його за порушення, чи за порушення.
Так. Ви в організації дорожній контроль перебуваєте, так? Ви і ви.
Е, Пане Кметь, розказую вам.
Слухаю вас. Що ви мені розказуєте?
Чуєте?
Ви просто
Шановний, свідомий,
Е, Не світіть мені в очі.
накаляєте, ви накаляєте обстановку,
свідомий громадянин
Е, Не світіть мені в
розумієте?
України, і ви так само.
очі.
Тупо накаляєте обстановку, хочете, ви, ви накаляєте обстановку, я поясню.
Розказую вам ще раз. Я можу засвідчити, якщо я побачу, що він... ві- Я вам розказую.
І хочете, щоб водій уник
Захищаємо нікого, якщо ви,
Я не хочу?
правопорушення.
якщо ви нам,
Ви хочете, щоб уник.
Покажіть мені
якщо ви нам
Хто ви такі є?
відео, і я, я засвідчу.
Хто ви такі є, що зобов'язані відео показувати?
водій, нема проблем, ми будемо свідками, а чого ж ні?
Так як я можу свідчити, якщо він
А як ми можемо,
Хто ви
не водій?
як ми
такі є? Ви
Я є громадянин України.
можемо свідчити,
маєте припис на мою перевірку.
Свідок. А я вас не перевіряю.
Ну такі питання.
Ну то все, як ви не хочете нічого
До...
Посвідчення показав, які все.
показувати і хочете, щоб ми були свідками.
Ви перешкоджаєте
Доведіть мені, що він водій, і я засвідчу.
Вам не зобов'язаний. Хто ви такі є?
Ну так я можу свідчити.
Ми вам, ми оформляйте, я вас перехищаю, собі
То, будь ласка, відійдіть там собі знімайте збоку.
А ви свідчите, що він просто
знімаю.
Та ви
Немає
відмовляється.
що?
А вже ж.
Від чого відмовляє? Що пішохід від...
Від проходження, просто від проходження.
Пішохід відмовляється від
Та навіть
Навіть якщо пішохід.
проходження?
пішохід, яка
Та ви
Яка
різниця?
що?
різниця? А вже ж.
Та ви що?
Ну а яка різниця?
Помиляю.
Велика різниця.
О, ви, ви взагалі правила знаєте, хлопці.
Пішохід має право добратися додому чи ні?
Правила ми не знаємо.
Абсолютно.
Почекайте, для чого вам знати, чи він
Яких правил ми не знаємо?
Навіть якщо пішохід, я маю право
їхав, чи він йшов?
Яких
Ви просто
Звичайно, бо ви йому складаєте по сто
правил ми не знаємо?
дорожнього руху.
Правила дорожнього руху?
тридцять, що він керував
Так.
Дивіться,
А що в правилах
автомобілем.
а якщо, якщо ви ж не бачили того.
дорожнього руху пише?
Я вам не буду тут розказувати.
Ну то почекайте, є відео, я, я ознайомлюся
Ну, а
Розкажіть, що ми не
з
відео
Хочете світіть,
відео.
знаємо.
може домонтажити.
хочете знімати тільки без своєї фотосвички.
А от ваш напарник знімає з фотоспишкою.
Який монтаж? На дорозі монтаж, про що ви говорите?
Хай він теж виключає. От.
Я теж можу вам приємно таке світити вам в очі, коли мені світити в очі.
Я вже виключив. Я вже виключив.
Приємно? Я думаю, неприємно.
Ну та ви так робите завжди. Ви так робите завжди тим фонариком своїм.
Я думаю, неприємно. Це пояснюється раз.
Пане Кметь, що перший раз світите в очі тою лінзою без перестанку.
А не перший раз, я поясню. Якщо ви знаєте цю людину, хочете йому правопорушення, не хочете, не вийде.
Та я не знаю тої людини, я хочу бачити, що він водій.
Якщо ні, то вон стати збоку і собі знімайте далеко.
Та ви мені вказуєте, де я маю стояти, ви там станьте.
А ви не вказуєте, що маємо показувати.
Я журналіст, виконую свої функціональні обов'язки, так само, як ви.
Ну дуже чудово. Якщо, які обов'язки? Які обов'язки?
Функціональні, такі журналісти обов'язки.
Що, що, перевіряти мою службу маєте право?
Я вас прошу перевіряти?
От що ви кажете, покажіть відео?
Я що вам... Що, що?
Що ви кажете, мені покажіть відео, як він їхав?
Так, зрозумійте, якщо складається один матеріал і є сві...
На якій підставі відео маємо показувати? Це моє питання, як я склав протокол.
Ну ви не розумієте.
Ви не розумієте. Суддя має право, суддя має повне право.
Ви не роз... А, я, а свідок що має право?
Ви засвідчите певну дію інспекторів. В даному випадку вам пропонують засвідчити то, чи ви, ви не розумієте.
Якщо ви пишете йому... Не, не, не розуміє людина. Не розуміє людина.
Ви не розумієте.
Розказую.
Я вам розкажу теж.
Сві... Ну ви можете послухати мене дві хвилини?
Я не можу, бо ви говорите дурниці, хлопці.
Так ви говорите дурниці.
Ну, питаюсь. Ну, послухай.
Розка... Послухайте мене.
Зараз почнеться, я громадянин України свідомий, ви більше нічого не знаєте.
Свідок. Ні, послухайте, послухайте.
Тільки громадянин України свідомий.
Так ви нічого не знаєте, я вам поясню, зараз будете знати.
Слухаю, слухаю. Мені це в очі не світіть теж, будь ласка.
Свідок має бути, свідок має, має бути ознайомлений.
Я теж можу посвітити в очі.
Не світіть мені в очі, зазніми.
Ну, дуже приємно, а ви мені світите в очі. Знімайте без тої фотоспишки.
Чуєте, інспектор, я вам зараз свічу в очі.
Слухаю уважно.
Зараз я вам свічу, от, от, от і все.
Ні, удар не свічте в очі.
Я вам не свічу.
Я вам свічу в очі, не свічу теж.
Ні, вже ні. Розказую.
Питання.
Свідок має бути ознайомлений з всіма доказами.
Дальше.
На місці при складанні протоколу, з відео, з доказами, з тим всім.
Дальше. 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 Дальше.
Як я можу свідчити, якщо я не бачу, що він водій?
Дальше. Питань нема. Послухай ситуацію.
Ну.
Якщо б на людину склали протокол за порушення правил зупинки стоянки, чи обгону, чи світлофора, да, ви мусили бачити суть правопорушення скоєного, так?
Так, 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 так.
Питань нема. В даному випадку засвідчити що?
Ну.
Чи дана особа Проходить медогляд чи не проходить на, на
Так. Так, так, так.
В зв'язку з чим?
стан алкогольного сп'яніння?
Так.
Поясніть в зв'язку з чим?
Тихо, тихо, тихо.
Підозра на алкогольне сп'яніння у вас.
Добре,
Да.
В зв'язку з чим?
добре, добре.
Дальше.
Зрозуміло. Я хочу знати, ви були водій чи ні?
Зрозуміло.
Ні.
Ну.
Це вже він буде доказувати в суді чи ні. Ви того не...
А для чого в суді? Давайте вияснимо, хто він такий.
Ви цього... Ви... Ні. Та я ви не суддя, що ви маєте вияснювати, шановні.
Ну, ну людина не розуміє, про, про що говорити.
Ви не розумієте, ви не суддя. Що ви маєте вияснити? Ну, хай він суддя вияснює. Ви не суддя, ніхто.
Більше нема нікого, тільки він, машина і працівники ДАІ, і ви ще.
Прийшли. Прийшла незнайома людина, не представилася нічого.
То, то хто міг інший їхати цим автомобілем, га?
І все. Пишіть.
Так ви казали, що автомобіль стояв щойно. Хто казав таке?
Пишіть.
От пан Цимбалюк каже.
Що ви вообще, що ви тут пояснення робите? Пишіть нормальний протокол по сто тридцять, що ви не пишете?
Ну які? Мені треба нормальний чоловік, щоб засвідчив.
Складайте протокол.
Якщо чоловік відмовляється.
А я що, ненормально, ненормально виглядаю, чи що?
Ну ви можете засвідчити, що в вашій присутності
Звичайно, що можу.
Давай напишу, ти, давай напишу, що, звісно, ти примусово мене витягнув права.
даний чоловік відмовляється від медичного обстеження.
Я йшов по...
Зараз будете писати.
Ну.
Якісь нові прилади в ДАІ видали.
Які драгер?
О, ні.
Років чотири-п'ять, напевно.
Та я кажу за оцей мобільний телефон.
Та що ви знімаєте?
Богдан Богданович,
Чуєш, знімає на камеру посвідчення водія.
Та вже знімав скорше.
підійдіть сюди.
В зв'язку з чим?
Ви бажаєте продути на місце пристрій Драгер для визначення стану алкогольного сп'яніння?
Звичайно, що ні. Звичайно, що ні.
Відмовляєтесь?
Так.
Ви чули?
Чули?
Ви чули?
Що?
Поясніть, будь ласка, чому я маю дути туди?
Ви чули? Вам вже пояснювали сто раз.
У нас є підозра, що ви вживали спиртні напої.
А покажіть, де у вас є запечатана трубка хоча б, інспектор.
В машині.
То щось я не бачу.
Скажіть, будь ласка, чому я маю дути?
Тому що є підозра, що ви вживали.